Усім. Сьогодні, знаєте, дуже особливий день, тому що він новий день, і новий день – це значить нові можливості. Лічно для нас сьогодні з Вікторією дуже особливий день, тому що дев'ять років тому назад ми з моєю дружиною прийняли дуже таке рішення важливе в нашому житті. Ми стали чоловіком і жінкою. І знаєте, буквально це було недавно, ну пройшло вже дев'ять років. І я так вдячний Богу за мою дружину, за те, що дружина подарувала мені таку неймовірну дівчинку, таку перлинку, таку золоту дитинку, яка сьогодні мене дуже багато чому навчає. Навчає любити і навчає дивитися іменно на жінок по-другому. І знаєте, я так аналізую от это весь путь, з яким ми пройшли разом. Е, да, ми не ідеальні, знаєте, є чому учитись друг у друга, но слава Богу, що між нами є іменно довір'я друг другу. І знаєте, отак думаю, думаю, чому, чому от так происходить? Інколи приходить в наше життя шторм, ураган, наше життя це теж проходило, ну цей домик він стоїть. І знаєте, я завжди хотів і мріяв, щоб це було раз і назавжди, раз і назавжди, щоб ніякого там, ой, там не сошлись, не характером. І я молюся за це і прошу Господа, щоб іменно так і було. І я вірю, це так і буде. Но знаєте, мене, к сожалению, ніхто не учив строїть відносини, строїть наші отношения, як. Ну, я завжди раніше розумів, як нам показував Голлівуд, да? Голлівудська модель. Познайомилися, там цьомі-цьомі, там потім постіль, потім появляються емоції, і потім все, женюся. І часто так в нашому житті люди роблять, і потім, знаєте, приходить якийсь шторм, буря, ураган, і цей домик просто валиться, тому що він був построєний на піскі. Да? Ну, вспоминає наші, як в нас з Вікторією це е, все починалося. Я дуже вдячний, що вона довірилася мені, і вона мене прийняла таким, який я є, тому що я був не дуже хорошою людиною. Да? Ну, вона повірила в мене, що я ще щось зможу, і вона мене підтримувала, і це мені дало силу. Це мені дуже дало таку силу, тому жінки, підтримуйте своїх мужчин. І ще саме головне, що в нас все починалося з дружби. Ми дружили, ми спілкувалися, ми підтримували, як-то ободряли, вдохновляли. І потім через деякий час я зрозумів, що я хочу з цією людиною прожити своє життя до кінця своєї житті, тому що мені цікаво з нею проводити час, щоб, знаєте, такої какої-то влюбленості, ейфорії, як це було у мене там раніше, поки під какими-то там, знаєте, такими хімічними там штуками, то цього не було. Ну, я прийняв рішення, що я хочу з цією людиною прожити своє життя, да? Ну, потім, коли ми прийняли рішення, коли ми поженилися, потім нас благословили в церкві і сказали, що ми об'являємо вас мужем і жіною. І іменно тоді, знаєте, як у мене такий тум, включився тумблерок, і я зрозумів, що це та єдинственна і це та дівчина, реально, яку я люблю. Іменно тоді це произошов щелчок. І сьогодні дуже вдячний іменно Богу, тому що я вірю, що все Господь, оце все від Нього, і Він все контролює, Він все дає. Від нас тільки треба робити правильні дії і приймати правильні рішення, щоб іменно вийти на ту дорогу, на яку ми йдемо.